Так, друзі, я подумав, що по-любому будуть ті, хто захочуть побачити, як це все діло я поставив. Тому, думаю, коротко зніму, що воно, куди воно і як воно. Значить, першим ділом, що я зробив, це розібрався із тим, що де куди. Ну, тут є два входи, аукси. Ось. Це облегшило мені, і, як ви можете бачити, я сюди так і припаяв. Лівий, правий і масу. Далі. Знайшов я отут 12 вольт. Але вони тут є постійно. А потрібно, щоб вони тут були, щоб 12 вольт з'являлися тільки тоді, коли включається. Ну, вмикається воно все електронним чином. Тому ось тут на цьому роз'ємі я знайшов 12 вольт, які з'являються після вмикання. І їх підпаяв відповідно, вон, бачите, жовтим проводом до червоного сюди підпаяв. Але без казусів не обійшлося. Зараз включу і покажу. Трохи заважає світло, звичайно, напроти камери. Ну, вже вибачайте, як є. Так, включаємо цього сундука. Він нам каже тут "добрий день" по-англійськи. Чуєте, що в динаміку? А в динаміку мотоблок їде кудись непонятно куди. Тому я використав одну масу отута, а один мінус у мене ще остався. От я її вже зробив таким чином. Я його беру до корпуса. Бачите, як звук, слухайте. Є. Пропадає. Ну, чуть-чуть залишається. Зараз треба буде ще якогось фільтра придумати. Коротше, туман яром. І цей фон іде не від того, що тут живлення погано приходить, а фон іде від цієї самої шарманки. Тому що вона якась не потрібна. Це якісь, не знаю, вирвані годи. Зараз попробую ще похімічити. Ну і попробуємо спочатку це все діло включити, чи воно взагалі щось варте. Це жах, народ. Добавив звуку. Чуєте, що робиться?
Disconnected.
Туман яром, ще вона щось там матюкається. Це капець, купи на свою голову. Я в шоках. Коротше, зараз щось будемо хімічити. Так, друзі, ну, фон я поборов, але довелося хімічити і досить немало. Того що довелося ставити інший блок живлення. Вон, бачите, він стоїть.
Ось я його поставив. Довелося ставити реле промежуточне. Тому що без цього ніяк. Цей апарат, цей музичний центр, він все время включений в розетку. І трансформатор, який в ньому стоїть, все время включений в розетку. Постійно первинна обмотка знаходиться під напругою, а управляється електронікою. І тому цей модуль, ну, це зарядка від телефона. Я не хочу, щоб він був все время також включений в розетку. Тому довелося ставити реле в проміжок. Значить, що я нахімічив? Я отут знайшов 12 вольт. Отут. Вичислив, що вони йдуть ось з цього стабілізатора. Це швидше за все Kia 7812, 4 ножки, 12-вольтовий стабілізатор, який управляється. Ось цей вивод у нього останній, це вивод управління. І він іде ось. Ось тут. Зараз я виключу його, тому що я тикаю, він включений в розетку. Я її тикаю. І було мною вичислено, що ось стоїть транзистор. І ось звідси йде управління сюди на цей стабілізатор. І тому я сміливо вирішив, що із цього стабілізатора можна брати напругу для того, щоб спрацьовувало реле. І ось жовтий провод, як ви бачите, я на виход стабілізатора прицепив. Ну, а далі все досить просто. <coughs> Ось поставив реле, ось цей жовтий провод. Мінус я взяв, тут іде середня точка трансформатора. Ось виходять 1, 2, 3. І от середній це є маса. Тут по 12 вольт іде дві обмотки з середнім виводом з трансформатора. Запитався. І вийшла отака конструкція. Ну, іншого я нічого не придумав. Того, що як прив'язуюсь до схеми живлення цього апарата, з'являються всякі роду вузбуди. Ну, ви чули, що відбувається. Тому так, демонстрація, на жаль, в телефоні Bluetooth не включається, коли я знімаю. Але хоч щось я вам зараз продемонструю. Так, як ми бачимо, телефон включений, я нажимаю цей центр, я в розетку вмикнув, все знаходиться в стані спокою. Я нажимаю кнопку живлення, загорівся світлодіод і включився Bluetooth Mode. Як це тьотінька каже. Так. Ну, давайте радіо включимо.
Line in mode.
Так, ну і як ви можете спостерігати, <coughs> от воно включено. Зараз я добавлю гучності. Тут енкодер стоїть. Добавлю гучності. Як ви бачите, тихо. Легенько-легенько десь там щось, то не рахується.
Bluetooth mode.
Ну, це громкость максимальна. І от тишина. Хороша. Зараз спробуємо радіо якесь зловити. Так, друзі, зловив ось якусь радіостанцію. Добавлю гучності.
Що таке рекрутинг? Дякую за запитання, воно дуже хороше, тому що, на жаль, рекрутинг
Так. Подивимося, тут гучність. А, збивається станція.
можуть вибрати командира, можуть вибрати посаду в армії. І про це потрібно постійно говорити і нагадувати. Рекрутинг якраз в армії знайти посаду відповідно до своїх навичок з цивільного життя або до якихось побажань, якщо у вас є здібності відповідні, і вибрати підрозділ, відповідно служити вже там, куди ви вже знаєте, куди йдете і на яку посаду.
Гучність. Так.
Якщо відштовхуватися від статистики Міноборони і то практично багато.
Так, ну, ось якось так. Нажимаємо стоп. Все, все виключилось. Ну, хімія. Без неї нікуди. Коментуйте. Буду радий чути, що ви мені розкажете. Часто хороші речі. Залишається ось тут тепер зробити прорізі. Отут трошки нарушимо систему охолодження, але отут виріжу і сюди вставлю модуля, і буде він тут ззаду стояти, тому що в іншому місці йому тут немає де знаходитися. Ну, вріжу, поставлю, вже тоді закінчу відео. А зараз поки вимикаюся, буду крутити. Ну, все. Робота. А, все. <laughs> Як завжди. Три шурупа ще не закрутив. Не побачив. Зараз закручу. Отак ззаду він розмістився. Досить добре він себе почуває. Все нормально.
FM mode.
Приймає рішення за тебе, має гостре почуття гумору та кепський характер, що з роками стає все нестерпнішим.
Якось так, дорогі друзі. А, ще з цієї сторони, да, бокові не позакручував, зараз позакручую. Ну що ж, бажаю вам усім гарної мелодії, радісного життя, веселого, щасливого, щоб все закінчилося пошвидше. І хай у вас все буде добре. До наступних зустрічей. Отак вийшло. Це все діло зараз включу.
Bluetooth mode. Connected.
Ну, все.
Phone mode.
Ну, це радіо. Ви собі будете включати чи Bluetooth, чи флешки. Тут є флешки, цей, SD-карта є, USB, як же там захочете.